Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Саме найперше хочу привітати вас з святами, з Різдвом, яке вже було у нас, і з наступаючим Новим роком. Вже 2024 рік підходить до завершення свого. І сьогодні вирішили зняти ось таке маленьке відео. Мені, скажімо так, повезло бути сьогодні вдома. І, маючи таку можливість, вирішив зняти все ж таки для вас таке маленьке відео, можливо, не маленьке, з підсумками 24-го року, як ми працювали, як не ми, ну, як Оксана працювала. Я лише по телефону допомагав. І трішки поділитися такими маленькими, скажімо так, порадами по вирощуванню полуниці. Отже, поїхали. Отже, розпочнемо з підбиття підсумків цього, скажімо так, сезону. Скажімо так, вже моя відпустка підходить до завершення, але ніяк не збирався зняти відео, але сьогодні сталася така приємна подія, коли ми були у Хмельницькому в обласному центрі. Підійшла одна з підписниць і впізнала, просто було дуже-дуже приємно вам. <laughs> Знову привіт. Було дуже приємно, ви стимулюєте до того, що знімаємо, що працюємо, що будемо ділитися з вами своїм досвідом, своїми якимись напрацюваннями. Звісно, ви повинні запам'ятати, що це не панацея, що не потрібно так робити точно так само, як і ми. Може бути такі варіанти, що у вас не вийде так само вирощувати, як і у нас, за тою самою технологією, тому що ми вже це пройшли. Скажімо так, вирощував я і в мами на городі, і в тещі на городі, і ось уже в себе на городі, і кожна земля, кожна вода заставляє працювати по-різному. Тобто не завжди по одній тій самій схемі, по одній тій самій технології можна працювати. Звичайно, на великих плантаціях там трішки простіше зробити аналіз ґрунту, зробити аналіз води і будете знати, як і з чим працювати. На маленьких ділянках все підбирається експериментальним, скажімо так, шляхом. Отже, зараз почнемо такий невеличкий підсумок, як у нас завершився сезон. І ось вам зараз покажу.
Ось тут, бачите, у нас малина Маргарита. Вирішили цього року залишити на весну. От буквально по кілька пагонів. Вона вважається тутаймер. Тобто, як і весняна малина може бути, так і плодоношення на осінь. Звісно, в нашому регіоні таке практикувати повністю на всіх пагонах не можна. Ми ось, бачите, залишили буквально декілька. Всі інші вирізали під ноль. Чому так? В нас вона не встигає восени визріти. Це така малина більш для південних регіонів. Там у нас Маргарита, не Маргарита, а Джоан Джей і Полісі. Там ми будемо обрізати і Дельніва, так? Будемо обрізати все в ноль. Ще допоможу, ще буквально 2-3 дні. Я вдома допоможу Оксані трішки обрізати. В принципі, скажімо так, по ягоді також в мене була відпустка. Я допомагав трішки Оксані з ягодою. Не попав я на весь сезон, лише на завершення, але скажу, в принципі, ми були задоволені ягодами. Скажімо так, погода нас трішки побалувала. У нас в деяких місцях був град дуже сильний. Багато в кого вибило, просто навіть зелені ягоди повідбивало з кущів, ну, біда. Одні корінці з полуниці пооставалися, нас це минувало. Так само обратні заморозки, ніби цього року нічого не змерзло, по ягоді було все, в принципі, добре. В кінці сезону трошки взялася сіра гниль, але на результат вплинула вона не сильно. Ось тут ви бачите вже молоді насадження. Оксана садила. Ось тут у нас дрібнесенька, то хадемар. Скажімо так, реми стараємося садити пізніше. Чому? Тому що, щоб була чим молодший кущ, тоді він весною на наступний рік дає краще потомство, краще вуса. Ось так ще трішки залишилось у нас розсади. То вже на весну буде, то вже таке. В принципі, Оксана все засадила, все нормально, все хорошо. Гарно розвинулись кущі. Скажімо так, ось тут, бачите, трошки, ну, оце нестача трішки азоту було, але з другої сторони це добре. Бачите, які бруньки тут потужні, поділений кущ. Тобто була, ну, брунька заложила урожайність хорошу. Повинен бути гарний урожай. Так само ось тут це в нас ліча сорт. Ось бачите, вже навіть і поділилися кущики. Ось хотів цвісти.
Бачите. Ну, але сама брунька мені подобається. Саме сердечко потужне, гарне. Має бути гарна урожайність. Ну, все засадили, все майже зробили. Ну, потрібно буде ще міжряддя трошки розгрібати, десь бур'ян, десь соломи достеляти, десь ще щось вкорінилося таке ось тут. Не зірвали, ось бачите. Десь щось ще буде. Десь щось нові насадження були молоді. Також було, що ми зробили. Ось цей кусочок, тут 10 полосок ми після збору урожаю, ми його, скажімо так, викорчували і були засіяні сидерати. Була посіяна гірчиця ось тут. На наступний рік весною воно також сфрезується все, де буде Оксана фрезувати. Це все, на жаль, буду робити не я, але план такий: ну, сфрезерувати і засіяти знову сидерати. Там різні сидерати є, і гірчиця, і гречка, там і горох, але саме важливо будемо садити, також сіяти чорнобривці і нагідки, календулу. Дуже, скажімо так, позитивно впливає на землю. Календула воно взагалі як гарний антисептик, і чорнобривці також гарно працюють. Голландці завжди перед посадкою полуниці висаджують чорнобривці, нагідки і так само їх фрезують, закопуючи їх в землю, так, щоб вони вся зелена маса їхня пішла в ґрунт. Ось так тут будемо робити. Також, скажімо так, на наступний рік ось цю ділянку вже ось звідси і до кінця також 10 полосок у нас тут після плодоношення садитися нова не буде, вона буде корчуватися і так само будуть садитися сидерати. Тобто можна сказати, що ось цей кусочок у нас буде відпочивати один рік. Дамо трошки передишку, щоб він відпочив, потім внесемо добрив, якогось перегною. Ну, будемо удобряти землю, тому що клубніка дуже-дуже-дуже сильно любить поїсти. Так само на наступний рік ось цей кусочок будемо міняти, потім з цієї сторони і далі. Все пополам. Тобто на 4 частини поділимо і будемо кожні 3 роки будемо давати відпочити землі. Також цього року ми спробували, всі ви бачили ось ці грядки Оксана зробила. Дякувати куму, він приїхав, скрутив їх. Скрутив, посадили сюди ми Здається, Верді тут. Також гарно вона поросла, гарно себе почуває. Ось такі гарні бруньки, серединки, ну такі товстенькі вони. Будемо бачити, як вона себе покаже. Ну і здається мені, у нас тут площа невелика, поки що спробуємо вирощувати. Можливо, будемо бачити, якщо ось тут гарно вона себе покаже, то на ось цій діляночці будемо робити обов'язково такі самі короба. Ось тут посадила румбу. Румбу чисто на ґрунт, для того, щоб трішки було копанки. Дуже багато хто хоче копанки, але багато хто, скажімо так, чому хочуть копанки? Моя думка, всі хочуть копанки, думаю, що вона дешевша. Да, вона буде дешевша. Ну, копанка, якщо там стакан 20 гривень, то копанка буде 8-10 гривень. Наприклад, якщо то справжній сорт, на OLX, звичайно, там буде по 50 копійок. Ну, хто купував на OLX, той знає. Але, скажімо так, копанка вона не дасть такого результату. Не дасть такого результату на наступний рік. Вже нормальна урожайність буде у вас через рік аж, на наступний, на другий рік плодоношення. І ще переваги стаканів перед копанкою, те, що їх можна всадити в будь-яку погоду, в будь-яку жару, вони витримують, вони вкоріняються гарно, їх можна одразу підживляти. Копанку можна лише через 2 неділі, коли вона трохи вкоріниться. Також стаканова розсада, якщо її посадити кінець липня, початок серпня, вона також вам дасть вусики і ви зможете ще розсадити, мати свою копанку. Але, звичайно, коли у вас немає площі підготовленої, у вас з'являється площа лише там кінець вересня, жовтня, ну, звичайно, можна взяти і копанку. Трішки дешевше, того що, скажімо так, ну, але все одно, стакан є стакан. Ми завжди садимо стаканову, нам дуже сподобалося, і ми перейшли на стаканову розсаду. Ось такі справи. Ще що хотів сказати вам. Ну, в принципі, ось такі підсумки сезону. Не знаю, по розсаді розкажу. Оксана, здається, зі всім справилася. Старалася передзвонити всім, хто замовляв, хто не замовляв, хтось відмовлявся, хтось виїхав взагалі з країни, хтось замовляв ще після того, як отримав посилку. Ну, в принципі, справилась ніби.
В принципі, молодець. Що ще хочу сказати? Наприклад, якщо у вас якісь питання по вирощуванню полуниці якісь виникають, обов'язково пишіть в коментарях. Знаю, що ви дивитеся, ви цікавитесь якимись новими темами, вас цікавлять якісь питання, якісь, скажімо так, маленькі моменти. Дуже багато в вирощуванні полуниці є таких моментів, коли <clears throat> не знаєш, де поставити кому. Знаєте, як оце? Казнить нельзя помиловать. А де кому поставити, хто його знає. Ніхто цього не розказує, ніхто з полуничників не ділиться цими секретами, ніхто не розказує. Але мені не шкода, я готовий ділитися, якщо людина хоче працювати, хоче щось робити, я завжди це, в мене це вітається, я завжди з такими людьми дуже люблю працювати. Можу віддати <laughs> велику кількість свого вільного часу для того, щоб допомогти, розказати, пояснити. По можливості, якщо у вас будуть виникати питання, поки зима, це найкращий час для навчання, для того, щоб підготуватися добре до сезону. Постараюся по ваших запитаннях зробити ще відео. Буду робити відео, ну, вже буду робити не вдома, не на полуниці, вибачайте, але ось такі, скажімо так, <laughs> не онлайн-трансляції, а просто відео без гарної картинки, просто буду знімати своє лице, сидячи і розказуючи вам, як краще, скажімо так, вирощувати полуницю, як краще підійти до того чи іншого питання. Отже, пишіть, буду знімати, буду старатися, буду знімати. Всіх ще раз з наступаючим Новим роком, всім гарних врожаїв, ну і, звичайно, мирного неба Україні. Слава Україні!